Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, не вистачить лишень щось дізнатися перший раз. Подивімося на сьогоднішнє читання Уривку Святого Євангелія з Луки. Там розповідається про те, як багато людей були захоплені Ісусом Христом. Але не був Ісус Христос захоплений ними. Тобто вони бачили в ньому можливість вирішити свої проблеми. Але Він не бачив, що вони хочуть вирішити найголовнішу проблему як то примиритися з Богом і до Нього прийти. Відкрити йому своє серце. Бо бачимо, якщо добре почитаємо святе Писання Євангеліє, то ми зауважимо, що майже ніхто, а можемо сказати, майже ніхто із тих людей, які приносили до Ісуса хворих, сліпих, кривих, кульгавих. Які приносили своїх дітей чи, наприклад, біснуватих своїх приводили. Ніхто з них не пішов за Ісусом Христом, очікуючи від Ісуса Христа істину і очікуючи спасіння, тобто поєднання із Богом. Вони, коли отримали своє, хтось подякував, більшість навіть не подякували. І повернулися до звичайного життя. Ісус Христос, як ми читаємо у Святому Євангелії, забороняє насамперед людям говорити про себе. Але коли про це кричать ті, які були біснуваті, і кажуть: Ти син Божий. Каже Святе Євангеліє, Він забороняє говорити що він, їм говорити, що він Христос. Ми би сказали: та чекайте, та ж ми про це найбільше проповідуємо, що Ісус є Христос. І ось таке свідчення від противника Божого: Ось Христос, ваш Спаситель! Та ще немає то кращої проповіді. Однак Ісус Христос забороняє, щоби вони про це говорили. Чому Ісус Христос забороняє, дорогі сестри і браття, тому що одне це почути і щось вивчити, а зовсім інше пізнати і звикнути. Тепер багатьох людей ми можемо спитатися: віриш в Бога, вірю, що Ісус це Христос. Вірю, все нормально. А як інакше, то ми і хреститися вміємо, то ми і до церкви йдемо, і все інше. Ми все віримо. Бо ми це знаємо, ми навчилися. А от є питання: чи ми в цьому переконані? І якщо стається якась несподіванка в нашому житті, чи справді виникає оце відчуття, що Бог тримає нас у своїх руках, що Христос дав нам більше, Він дав нам спасіння, що ми навіть у труднощах поєднані з Богом. І якщо людина дратується і впадає у відчай, то значить, вона знає, що Ісус наш Спаситель, але вона внутрішньо ще не звикла до цього, вона не переконана. І тому так важливо не просто дізнатися, от священник сказав, ми прочитали Євангелії, Ісус, це Христос, все, ми вже віримо, ні, ще не віримо. Ми лишень ще це знаємо. І тепер скільки треба нам докладати зусиль, щоб переконатися, що це правда, щоб ми пізнали Ісуса Христа, щоб Він став нашим товаришем у житті, щоб ми любили з Ним порозмовляти, щоб ми цікавилися, як Він тепер почувається. Що він до нас хоче сказати? Ой багато таких різноманітних елементів, які становлять оцей стан внутрішнього пізнання Господа Бога. І тому не вистачить, не раз ми розмовляємо так з людьми, і треба говорити про святе Євангеліє, каже людина: Та я то знаю. І що з цього що ти знаєш? Як це знання змінило твоє життя? Тому, дорогі сестри і браття, Ісус Христос забороняє нечистим духам говорити те, що вони знають, щоби кожна людина, дивлячись на життя Ісуса Христа. На Його діла сама для себе відкрила. Та це ж Він для мене Христос. Він для мене помазаник, він для мене Месія, він для мене Спаситель. Спаситель це не той лишень, який витягує з ями, це той, який відкриває двері додому Бога Отця. Для мене особисто. І тому, дорогі сестри і браття, не вистачить лишень знати. Нам треба більше. Нам треба до цього знання так звикнути, щоб воно стало нашими знаннями і нашими внутрішніми переконаннями, щоб людина приходила до церкви не лише тоді, як кажуть, як тривога, тоді, коли щось їй потрібно, щоб вона приходила тут сюди в гості, на зустріч із тим, хто її найбільше полюбив. І кого вона хоче любити, так само безмежною любов'ю. Слава Ісусу Христу!